В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Фінська казка «Ведмідь та лисиця». Якось чоловік віз з міста рибу. Раптом обіч шляху бачить, лежить непорушно лисиця. Гадаючи, що вона не жива, кинув її на воза. Але руда швидко прокинулася, тільки рушили далі, розірвала мішок і заходилася викидати рибу на дорогу, а тоді й сама нишком зіслизнула. Позбирала здобич, принесла до лісу та й сіла під кущем обідати. Тут і надибав її ведмідь. «О, де це ти, кумасю, добула риби?» – питає. «Наловила в річці». «А чи не могла б показати, як це робити?» «Ну, звичайно ж покажу», – згодилася рудохвоста. «У зоряну морозну ніч опустиш хвоста в ополонку, ото й начіпляється на нього риби». Дочекалися потрібної погоди і рушили на риболовлю. Прорубали ополонку, ведмідь опустив крижану воду хвоста. А лисиця похождає навколо і співає: «Високе небо, холодне небо, дай ведмедю рибки, скільки йому треба». Через певний час ведмідь спробував виняти хвоста, одначе той був ще легкий, тож занурив глибше. «Хай побуде», – порадила кумася, – «поки начіпляється багато риби». Ведмідь терпляче тримав хвоста в ополонці, аж поки вона не замерзла. Як не намагався вивільнитися, марно. Тоді хитруха порадила: «Почекай, я збігаю до села по допомогу». І лиш рудим хвостом майнула. Собаки побачили її в селі та за нею кинулися, до самої річки гнали. Тут лисиця, пробігши повз ведмедя, щодуху помчала до лісу, а собаки обпали клишоногого, шматували його, аж вовна летіла. Насилу вирвав з ополонки оцупок хвоста і втік. Відтоді ведмідь куцохвостий. На добраніч, малята, солодких снів.